Добрий ранок! Наступного дня. Неділя влогів продовжується. Ми ще знаходимось в Пловдіві. Сьогодні ось такий у нас ліфталук. <laughs> На вулиці дуже спекотно, тому, тому я вдягла сарафанчик, сандалі, приготувала, зібрала волосся, приготувалася для Балакучий. <laughs> Приготувалася до довгої та цікавої насиченої прогулянки. І забираємо вас із собою. Ходімо. Прогулюючись біля наших апартаментів, живемо ми біля річки. Тут багато таких невеличких мостів, пішохідних та автомобільних. Тут цілий парк, природне місце. Під нами річка Маріца. Побачили форель різних розмірів від кілограма до трьох. Також ви можете бачити наступний міст за нами. Це такий, знаєте, наче у Флоренції. Міст торгівельний базарчик. Прогулюючись по ньому, це буде трошки пізніше в нашому влозі сьогодні, можна відвідати магазинчики. Позаду мене ви можете також бачити флаг з гербом міста. Там написано «Древній і вічен». На ньому, як і на гербі Болгарії, знаходяться леви. І цей міст, на якому ми знаходимося через річку Маріца, теж незвичайний. На початку і наприкінці моста він прикрашений статуями давньоримських або давньогрецьких богів, жінкою і чоловіком з різних кінців, виконаних із каменя.
Прогулюючись вулицями міста Пловдів, вже відійшли від історичної частини, в звичайно спальному районі, пішли прогулятися, подивитися, як живуть люди, як у них, звичайно, все тут облаштовано. На вулицях, в принципі, чисто. Ось натрапила на таку алею пальм. Дуже гарно все виглядає. От можете бачити поряд справа, і зараз тут ціла роща. А, тут вже інший вид пальм, такі вони більш низенькі, товсті, товстенькі.
Товстенький.
Да. От, а позаду мене можете бачити високі пальми, такі чимось, знаєте, нагадує Будву мені. Ну, завжди з чимось зрівнюєш там, де був. От пальми мені, ну, ми багато були в теплих країнах, але чомусь ось такі пальми мені запам'яталися саме в Будві. Тому що там, хто був, знає, там такі цілі е, рощі, алеї, теж висаджені такі високі пальми. Дуже гарно це все виглядає на фото, на відео.
Більше всього було в Будві, тому і там і кажеться.
<laughs> Два рази ми були в Будві. На вулицях, як і звичайно, торгують сливами, томатами, помідорами. Ось ми пройшли позаду, люди торгують помідори, такі, як биче серце. Рожеві помідори по два з половиною лева. <laughs> Можу одразу вам повідомити ціни. Далі гуляємо ми і хочемо натрапити на цей торгівельний мост. Міст, який ми вам показували з іншого моста, але ми ще не знаємо, як його знайти. Хочеться пройтись по ньому, такий торгівельний міст. Нагадую, як у Флоренції. Тільки там, я думаю, міст щось з п'ятнадцятого століття, тут більш сучасний, але все одно така цікавинка міста теж має місце бути і хочеться його відвідати.
Цікаві вагончики там. <laughs> Як потяг якийсь.
<laughs> Да. Збоку виглядає як потяг різнокольоровий, різні кольорові вагони. Ну, можна побачити. Проходимо супермаркет, називається Т-маркет. Бачимо щось таке величеньке.
Це болгарські сеть супермаркети.
Болгарська сітка.
Да. Б Г маркет і Т-маркет.
Угу. Теж можна буде зайти подивитися ціни. В принципі, все є, живий райончик тут, кафе, магазини. Все дуже охайно, багато смітничків. Тому, знаєте, ця, ця присказка брудно не там, де не мусорять, а там, де прибирають. Походу, це вона справедлива є для Болгарії. Тут е, надзвичайно багато е, смітників. Е, і, думаю, прибиральники робо-, працюють вчасно, тому е, на вулиці досить чисто. Не думаю, що вони му-, е, миють, як, як в Німеччині. Е, да, не думаю, що вони миють шампунем вулиці кожного дня, е, але все ж таки прибирають.
Швейцарії.
Місцями брудно, але Місто складає приємне враження. Поки ми тут другий день, далі будемо шукати міст. І ще у нас по плану сьогодні відвідати амфітеатр історичний. Одна із таких найвизначніших пам'яток Пловдіва. А, до речі, ви знали, що Пловдів – це е, найдавніше місто Європи? Ні Рим, ні Париж, е, ні Афіни, а саме Пловдів є найдавнішим містом Європи. На секундочку, в Болгарії знаходиться. Це теж для мене було відкриття. Дуже цікаво. Почитайте історію, якщо вам це також цікаво. І напишіть в коментарях, може хтось тут був, що відвідати, де поїсти. Буду вдячна. Вийшли прямо на, на міст, куди нам треба, да?
Да, да.
Ось, бачите, ось позаду нас саме є вхід у цей торгівельний міст. Не знаю, як він правильно називається. Зараз прогуляємось, подивимось, що там є, як там все облаштовано. Така цікавинка. На, так, на такому об'єкті ми будемо вперше. В Італії ми ще не були, це ще в планах. Я багато дивилася відео, читала про це місце у Флоренції. Там це теж одне з таких знакових місць, яке must to see. Обов'язково до відвідання. Тож дивимось. Дорогі друзі, ми сходили в супермаркет, супермаркет Lidl. Вони все не так далеко від нас, десь півтора кілометри. Туди ми прогулялися зранку пішки, а назад вже поїхала на таксі. До речі, таксі коштувало там від найближчого Лідла до центру десять левів, це п'ять євро. Нормальна ціна, зважаючи на те, що ми і в пробці постояли, от, і водій був приємний, <laughs> що теж немаловажно. Ось наша продуктова корзина на найближчі три з половиною дні. Ми залишилися в цих апартаментах на чотири ночі. Одна ніч вже пройшла. Вчора ми загулялися і не встигли до Лідла. Вони зачиняються в двадцять один тридцять всі, ну майже всі магазини. Є магазинчики нон-стоп, ми там, звичайно, купили щось на ранок. Яйця, хліб, ну щось елементарне. А вже сьогодні пішли, закупилися так добре на наступні три з половиною дні. Чек, оце все.
Показую вам чек. Нам вийшло на сто три леви. Це п'ятдесят євро або дві тисячі чотириста гривень. У нас тут є і молочка, це кефір, айран, у нас два відсотки жирності, і молоко півтора. Ну, це мені в каву тільки і все. Маленьких, на жаль, не було. Вершків чомусь немає в них. Далі це в нас сідр якогось місцевого виробництва. п'ять банок. Круасани, там дуже свіжа і дуже смачна випічка. Круасани недорогі, щось по, по один лев, один і три лева. А ось такі класні чаї знайшла. Мені дуже сподобалось. Я обожнюю такі моменти з джинджер. А це імбір. Тут імбір кориця, імбір тут зазначено аж двадцять три відсотки, і імбір, лимон і м'ята. Дуже такі насичені, освіжаючі. Обожнюю такі чаї, не тільки, ну це взагалі з пряностями, такі взимку, восени дуже атмосферний чай з цитрусовими. А цей і влітку дуже освіжає, тому що тут є м'ята. А, взяли такі йогурти з вишнею і персик маракуя. Далі у нас риба, м'ясо, креветки. Ось такі гігантські креветки, креветулі. Скільки тут? двісті грамів? Так, двісті грам. Такі океанічні креветки. Дуже смачна. Люблю взагалі ці ковбасні вироби ми ніколи так і не їмо в звичайному житті, але о, ось в Лідлі я люблю такі нарізочки, тим паче е, зі сто п'ятдесят грам вона була зі знижкою, чому би ні. Рибка дорада, так як ми живемо в апартаментах, у нас є духовка, тому можна, можна харчуватися і смачно, і бюджетно. Тут у нас двадцять два лева за кілограм, це одинадцять євро. І цей лоточок на дві риби вийшло на тринадцять п'ятдесят. Це котячий корм. Так як ми любимо підгодовувати бродячих котиків, тут їх багато і будемо їх пригощати. До мене до кислого мляка, до кефіра ми взяли таке смачненьке, смаколик. Це сто відсотків натуральний інжир, інжирове вареничко. Дуже, дуже класне, смачне, обожнюю його. Я його і тут їм, і привожу з собою в Україну, і на подарунки. Це супер. Ну, це гель для душу, звичайний. А, намазка, сирна намазка. Далі у нас іде отакі булочки з кунжутом, вони взагалі там щось по акції коштували. Лимончик до риби. Фісташки. Фісташка велика пачка, двісті п'ятдесят грамів, теж дуже смачні, такі зелені, свіжі. Чушка, болгарський перець, дуже свіжий, хрусткий, ароматний. Теж люб-, полюбляємо, обожнюємо. Вже варений бурячок, тут п'ятсот грамів.
Теж любимо і салатик, і так в прикуску поїсти я можу його, якщо солоденький. Теж такий смачний смаколик, так скажемо, перекус. Це лапша, лапша і макарони. Макарони з твердих сортів, це спагеті. І ця китайська азіатська кухня. Ось ця лапша швидкого приготування, вона, в принципі, її треба запарити п'ять хвилин і готова. І вона вироблена із горохової, ну, із гороху, і з кукурузи. Це теж так, здорова їжа, можна сказати, якщо без вредних приправ. Авокадо ще взяли, п'ять штучок, ні, шість, тут шість. Такими зв'язками вони продаються. Вони такі майже ready to eat, один-два дні і можна буде їсти. Ну, один можна їсти більш м'якенький, а ці полежать, і завтра, післязавтра вони якраз будуть як треба. А, і кавунчик. Взяла ось такий кавун. Такий досить великий, я думаю, кілограм на п'ять. Так, чотири-п'ять. Ось так. По відчуттям повинен був бути дуже смачний. Ось, ось наша продуктова корзина на найближчі три з половиною дні. Будемо готувати, смакувати. Кому цікаво було по цінам, поставте лайк. Після обіду ми дісталися сюди занадто пізно. Вже шістнадцята тридцять п'ять, вхід в античний театр, хоча він дуже красивий, можна побачити позаду мене. Він платний, коштує десять лев, це п'ять євро. І у нас залишилось двадцять п'ять хвилин на його відвідання. Тому ми вирішили піти. Тут буде зараз проходить літній фестиваль, і з восьмої години він буде вхід безкоштовний. Буде е, якийсь концерт, який саме це охоронець нам повідав таку інформацію, працює на касі, каже, що з восьмої години можете приходити, вхід вільний. Можете посидіти, побачити, але, ну, звісно, що буде вже темно. Ми думаємо після вечері сходити, подивитися, що саме там за вистава буде, можливо, щось цікаве. А повноцінно прийти, познімати, пофоткатись вирішили завтра. Завтра звичайний робочий день з одинадцятої до шістнадцятої. Можна приходити і за гроші пройти, відвідати цю історичну пам'ятку Пловдіва.
Спускались ми вже зі старого міста, з античного театру. Він знаходиться як на пагорбі одному із. І вже тут спальний район. І тут неочікувано знайшли ось таку реконструкцію, такі розкопки. Це видно, що досі йде реконструкція, вони не запустили, там є два входи тут і там, але так дуже гарно виглядає, дуже незвичайно. Навіть не позначена ця локація як якийсь історичний пам'яток. Мабуть, щось рили, не знаю, може хотіли побудувати будинок, таке буває часто. І там на десять-п'ятнадцять метрів вглиб копнули, думали вирити фундамент, а знайшли античні е, древності. Так розкопали, зібрали ці колони і поставили. Виглядає дуже епічно, дуже так захоплююче і неочікувано це було тут зустріти, прямо посеред вулиці, посеред дороги. Виглядає дуже класно. Це звичайна історія, наприклад, як в Софії в метро, часто там копали метро, або е, той самий стадіон, який, римський стадіон, який ми вчора дивилися з вами, там хотіли, по-моєму, шістдесяті, сімдесяті роки викопати е, каналізацію і прокопали там на п'ятнадцять-двадцять метрів і знайшли розкопки залишки античного римського стадіону. І як ви, якщо не бачили, перейдіть е, на вчорашнє відео, можете побачити всю красу його. Розкопали тільки одну частинку, там десь, я не знаю, п'ятнадцять відсотків його. Вони могли викопати весь його, але не стали цього робити, тому що це саме центр міста, і там вже були розстроєні райони, дуже багато треба було б розчистити. Тому залишили цю, цю частинку таку історичну, там поставили кафе, так добре все обладнали, де можна прийти, познайомитися з історією міста, зробити пам'ятні фото і добре провести час. Це, ну, класно вони совмістили. І так само в Софії в метро, там, коли копали метро, знайшли також античні римські залишки, накрили це куполом і получився такий, як музей під землею. Це теж дуже так, мені здається, класно, сучасно, креативно. Це і збереження минулості, і зробили комфорт для людей. Беріть щось смачненьке, тому що зараз буде обережно смачний контент. Наша вечеря. Показую вам. Перший відкривається конверт фольгований. І тут Дорадо.
Давно мріяла про цю рибку. Це та, що ми сьогодні зранку купували в Lidl. Рибка хороша, свіжа, смачна. Ну, ми вже її неодноразово запікали. Духовка у нас в апартаменті є, тому чому би ні. Наша смачненька вечеря. Рибка чотирнадцять на два, це виходить сім левів, три з половиною євро. Ну, там трави, солька, це все було в апартаменті, частина із приправ, тому нам повезло. Також я порізала лимончик до цієї смачної рибки. У нас є оливки, твердий сир. В якості салатика у нас відварний буряк і трошки залишки перцю із обіду нашого. На десерт у нас буде такий кавунчик смачний. На цій смачній ноті ми завершуємо другий влоговий день із Пловдіва. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Пока-пока!